Всім великий привіт! З вами Поліна. Сьогодні в нас вже 8 червня. Хочу записати відео. В нас зараз сідає сонечко, так гарно на вулиці, пташки співають, але вікно закрила, щоб не було сторонніх звуків. І під промінчики сідаючого сонця хочу записати це відео. Я ще в той вихідний мала випустити, але відзняла його і щось в мене там не склалось. Вирішила вже завершити цю подушку, яку ви зараз перед собою бачите, і вже записати з тими фінішами, які стались в мене за цей період часу. Штатив хоче завалитись. Так, почнемо з цієї подушки. Ця подушка в мене від фірми Чарівниця. Вишилась в мене вона рівно за 10 днів. Якщо ви пам'ятаєте, в останньому відео я хотіла вам сказати і казала, що, мабуть, я вишью її швидко, але, знаєте, після того, як я сіла за неї, швидкість якось не така була <laughs> швидка, як мені хотілося би. Не дивлячись навіть на те, що тут нитка товста і одною ниточкою можна зашити велику ділянку, але все одно я витратила реально на неї рівно 10 днів. Мене десь перші 5-6 днів взагалі вона не відпускала, а я прям її шпарила, не відходячи, так скажем. Думаю, чого вона в мене так довго йде. Думала, там 3 дні і я її завершу, а ні. 5 днів пройшло, 6 пройшло, а кінця і краю нема. І вже останні 4 дні я її не так вже з захопленням вишивала, але думаю, якщо я зараз її відкладу, то потім знов повернусь до неї невідомо коли, то краще я ці пару днів переступлю <laughs> через якийсь бар'єр. Хотіла вже взяти щось інше, але в той же час хотіла вже і цю подушку завершити. Вона така яскрава, досить вийшла. Ще була не те, щоб проблема, але треба було купити мені зворотню сторону для цієї подушки. І ми зустрічались з Настею, і вона мені підказала магазин. І ось такий заднік я знайшла, ну, верніше тканину, яку використала на задню частину. Мені здається, по кольоровій гамі вона дуже сюди пасує.
То я пішла в той магазин в ті вихідні і вирішила вже дошити її. Приділила, мабуть, ще дні 4, а то і 5 ось цьому краєчку, ось яким шовчиком знайшла на Pinterest, і ось цей краєчок зробила. Він в мене то виходив, то не виходив. Якісь є ділянки, де більш він рівненький, а якісь щось, я, знаєте, начебто робиш один і той самий стебок, але руки все одно завертають іноді не в той бік, який треба. Тому маю, як на мене, гарний результат. Вона тепер буде прикрашати нашу оселю. Знаєте, якщо я думала спочатку, що вишью цю подушку за 3 дні, візьму наступну, яку я теж в тому році від чарівниці покупала, там теж цікавий малюнок на ній. Думаю, тут 3 дні, там 3 дні, в мене буде 2 подушки, поки в мене є бажання. Але так як я витратила реально на цю подушку досить багато часу, то я втомилась від неї і вже в цьому році точно вишивати не хочу. Думаю, якщо раз на рік випускати по одній подушці, буде просто шикарно. Тому ось такий результат в мене тепер є. І як я собі сміюсь, це якщо, знаєте, Just Nan маленькі подушки, але теж вони там зшиваються стебочками, але вони маленькі і декоративні, то ця велика і така, знаєте, подушка по-українськи. Прикрашати буде оселю. Також хочу сказати, що все тут, крім вишивки, зібрано вручну. Ну, тобто ось ці краєчки я зшивала вручну. І також вшила цю потайну застібку. Теж все це зібрано вручну. І мені було, знаєте, так кайфово щось поробити руками, повишивати, не повишивати, а пошивати саме. Бо нещодавно я придбала 2 майстер-класи з пошиттю вишиванок. Прям в мене так щось таке рвіння <laughs> вишити вишиванку, але, звісно, як завжди, не вистачає на все це часу. Одну купила чоловічу хлоп'янку на сторінці в Інстаграм у Макош, а іншу у дівчинки теж в Інстаграм. Вона робила у вигляді благодійної лотереї для ЗСУ майстер-клас з пошиття сорочки жіночої. То у мене тепер є 2 майстер-класи, є бажання вишити і зшити, прям дуже хочеться. І знаєте, поки це бажання є, треба щось робити з цим. І Ось я трішки після того, як продивилась ці два майстер-класи, руки в мене кортіли <laughs> пошивати щось вручну, то я набивала ці руки, вишиваючи цей шов, ну і плюс вшиваю цю застібку донизу, бо це така, знаєте, досить кропітка робота, на яку треба теж приділяти час, бо коли ти це робиш, не знаю, <laughs> раз на 5 років, ну, такого плану вироби, то це не так просто. Коли ти цим займаєшся, звісно, на постійній основі, то тобі, мабуть, це буде зробити легше. І щодо залишків від цієї подушки. Ось залишилось доволі багато ниточок. Білих було ось стільки, як і синіх, ще рожеві були, але я, щоб ось ці пасми не валялись у мене в закромах і не создавали об'єм в моїх запасах, я одразу доньці для кукли зв'язала із залишків рожевої ось такий чепчик. Тобто і трішки вгамувала свої руки по в'язанню гачком. Дуже їй сподобався, куклі теж сподобався, то в неї дуже багато цих пупсів. Треба ще і для хлопчика зв'язати в такій гаммі, щоб цих ниток в мене не лишилось. Ну і далі будемо дивитись, що в мене вишивалось ще. Наступний набір, який вишився в мене спонтанно. Вишила я його на подарунок. Ось такий набір, який замовляла на AliExpress ще, здається, теж в тому році. Одна така люстрка я вишивала на подружки на подарунок. Це теж, в принципі, я вишила на подарунок, але ще не дарувала. Цікава така заготовка. За один вечір я вишила ось цей повністю фон цього пейзажу. Він доволі цікавий, вишивається цікаво. Єдине, що коли відкриваєш цей набір і надруковане коло на тканині, яка зашивається ось цими стебочками, треба вишивати на пів сантиметра за це коло. Ну, і це якщо вдруг у вас в когось є така заготівка, і ви хочете щось собі вишити, то знайте, що її треба вишивати більше, ніж йде це коло намальоване. Бо якщо потім починаєш її натягувати, воно тут пустоти виходять. Тобто я вишивала більше, чим треба, десь по пів сантиметра на весь периметр.
От, класний такий результат. Ось вона така гарна вся. Ти дійсно якби то занурюєшся, коли вишиваєш в це поле з цими квітами. Потім ти переходиш до ялинок, а потім в небо. Дуже класно. Мені дуже сподобалось, як завжди. Ну, як завжди, другий раз я вишивала і другий раз я отримала задоволення. Результат швидкий, десь за 2 дні у вас готовий виріб. Один день ви витрачаєте, щоб ще потім приклеїлась ця частина металева до нижньої частини. Під прес її треба поставити, але в цей набір все входить. І нитки, і клей, і навіть п'яльця ось ці, бачите? Але я використовувала інше. Ниток багато ще залишилось. Ну, ось такий набір. Класний. Це я, знаєте, після того, як вишила подушку, трішки переключилась на цей набір, а потім вже сіла обшивати її цим швом подушку. Дивіться, як гамма схожа на ця вишивка з цією. Просто в один тон. Так, це був мій другий процес. І наступний процес. Показую вам ниточки. Можливо, хтось у вас вже здогадався, що я взяла наступне вишивати. А це мої попугайні тюльпани. Дуже класний набір, дуже яскравий, такий насичений. Він в мене вже давно лежить розпочатим. Причому, зараз покажу, я вам ставлю тут в куточку фото, скільки було вишито в мене на той момент, після чого я взяла її далі продовжувати. Ось ця частина, крім вази, все було вишито. І це складало в мене 38%. Зараз в програмі видає, скільки там, 40, ну, майже 45, здається. І вишивала я ось цю частину. Бачите? Ваза, ну, трішки тут підставка, не підставка, а тумба, на якій буде стояти ця ваза. В принципі, все вишивається дуже легко. Бери ниточку, навіть в 4 складання я вже наловчилась, беру голочку ось із того набору, який мені прислала мережка. Дуже зручні, до речі, тут голки. <clears throat> Найтовшу. Ось вона дуже гарно підходить до вишивання ось цих ось ниток з металізованою ниточкою. Ось у мене залишок від неї залишився, бо я вже цю нитку, цей бленд, верніше, вивела з цієї роботи.
Зрозуміла, що треба вишивати спочатку цей бленд з цією ниткою, після того, як стала зашивати <clears throat> цим блендом ось ці місця, і зрозуміла, що голка взагалі дуже складно проходить через ці отвори, які залишились під цей бленд. А до того, як я ще не вишивала цим блендом, мені здавалось навпаки, що залишилось це місце і буде зручно вшивати потім сюди ці нитки. Але ні, дуже складно проходили через ці отвори. І я потім взяла, просто повишивала по пустому місцю, ну, де ще нічого іншого не було вишито. І так набагато легше вишивалась. І ось порада вам: реально треба брати дуже товсту голку. Вона, не дивлячись на те, що основа 18, але вона роздвигає ці отвори і добре проходить, і набагато зручніше так вишивати. От. І тепер я іншими нитками обшиваю ці золоті нитки спокійно. Беручи маленьку голочку, ось я користуюсь для двох складень, ось цією чорною від фірми Прім, здається, чи не Прім. Ну, в общем, ось ці чорні голочки, вони мені зручні і мені подобається їми вишивати. От, тому плюс 3000 хрестиків додалося ось цьому місці. В принципі, на цій роботі майже всі квіти вишиті. Забула з собою взяти прев'ю від набору. В общем, прев'ю покажу вам в наступний раз. Сподіваюсь, не забуду його, коли буду показувати відшив. І що хотіла ще сказати, що цей набір в мене лежав ще з мирних часів, я його починала вишивати, здається, в Запоріжжі. Ми їздили тоді ще на острів Бірючий в Кириловку, і я тоді багато його просунула. Тобто, а потім поклала і, як завжди, знаєте, одразу <laughs> не просуваєш і він не вишивається. А ось посидила з ним тиждень з цим набором. Рада, що він в мене просунувся. Хоча ще багатенько, 55% попереду, але дуже класно, що я його все ж таки вишиваю. Буду так брати, мабуть, потрошку свої великі роботи, якийсь період часу з ними сидіть, щоб був якийсь помітний результат. Бо, знаєте, так, коли на 2 тижні береш і вишиваєш там по 1000 хрестиків, вони не дуже помітні. А тут Ну, круто, що проснулась так. Ось, якщо дивитись на цю квіточку, то вона в мене вже з беком. Ну, не тільки ця, ще тут декілька біля неї, а ось ці ще без. І я пам'ятаю, як я раділа, коли зробила на цій квітці бек і виставила його в сторі. Бо до цього, знаєте, ось як тут зараз так все розмито, а тут вже чотенько все видно, навіть тичинки в центрі квітки, пестик, да, все тут є. І дуже помітно. От так. Крутий набір. Я про нього останнім часом довго думала і думала, що треба його взяти і вишивати. Ще, мабуть, це було десь в березні місяці. Ось якось він мені до голови все ліз і ліз. Потім думаю, ну зараз почнуть скоро квітнути тюльпани, заодно я трішки попросуваю і на фоні тюльпанів цю роботу сфоткаю. Але в цьому році настільки все швидко в нас відквітло, що я не встигла, поки квіти тюльпани взяти його, а потім мені написала Лера і каже, я купила собі залишки, а ти, здається, його вишивала. Я говорю, так, вишивала. <laughs> Говорю, та сфоткай мені його. Ось я полізла на полку шукати, де він в мене є. Думаю, ну, раз вже і Лера мені написала, то точно знак, що треба взяти і трішки попросувати цю роботу. Ну, слава Богу, так і сталося. Так, про нитки, що вам хочу сказати. Вони в мене розвішані на цих органайзерах, як і є. Користуюсь я, казала, як голками. Деякі нитки в мене для кожної нитки голка. І органайзери я розрізала, ну, не навпіл, ну, коротше, на дві частини кожної, бо так зручніше мені користуватись. Тут була в мене сплетена коса, яка вже досить розлохматилась. І кінці, щоб вони не облохмочувались, я заклеїла скотчем, але з ниткою взагалі нічого не відбувається. Так, може, це не дуже такий презентабельний вигляд, але для того, щоб нитки ось тут не плутались і не лохматились, це ідеально. Один раз зробив, і на весь період відшиву вони в мене ось так храняться. Нічого кажу, з хвостиками взагалі ніякого клея там на них не лишається. Тому, якщо ви будете вдруг хвилюватися за цей момент, то все добре з цим. Далі покажу вам покупочки, невеличкі зовсім. У мене було день народження нещодавно, в кінці травня.
Замовляла я собі ось такий набір з eBay. Він цікавий, такий весняний, такий надихаючий, не знаю, якось я на нього дивлюсь і радію. Якось він такий, ну, за душу якось мене бере. І хочеться його вишити. Він дуже простий, ну, в цьому році навряд чи я до нього дійду, але на віранді класно буде його повісити і надихатись, дивлячись на ці квіти, <clears throat> на ці садові штучки всі. Я це люблю дуже. Тут друкована основа, бачите, треба буде в ці місця зашивати хрестики. І нитки ось такі. Не дуже яскраві і не дуже сумні. В принципі, гарний. Далі купила білу тканинку, яка завжди буде в нагоді. Це, здається, Мурано я взяла, я щось не пам'ятаю, а на цьому пакуванні чомусь ніколи не пишуть, <clears throat> яка це сама основа. Ну, звичайно, білий колір. І ще купила залишки ось від цього янгола. Цю схему я купляла, мабуть, вже років 5 або, може, навіть більше. Коли виграла в СП, мені можна було на суму вибрати подарунок. Ось я покупала собі цього янгола. Він нереальний, звісно. Теж дуже хочеться колись його вишити, але поки лежить у мене схема. А тут в Інстаграм продавали залишки, і я вирішила себе порадувати, бо все одно мені ці нитки треба. Схема тут чиста теж, свою я продам, і так як вона закрита, а цією буду користуватися. І тут всі нитки в залишках, але сподіваюся, що мені їх вистачить. Тільки тут я вже дивилась, що по схемі йдуть Needlepoint нитки, а в заміні вони йдуть Rainbow Gallery. Тому ще треба буде дізнатись, який колір до якої з цих палеток. Але це буде згодом, коли буду брати цю роботу в роботу. Ось така тавтологія виходить. І також мені дитина подарувала цього зайця, бачите? Я так зраділа, коли він мені його подарував. Він такий гарний, такий вінтажний. Просто зробив мені день син мій, коли подарував. І найбільше він мені з подарунків сподобався, такий гарнюній. От. І потім вже, як я сказала, ми зустрічались з Настею.
І вона мене теж порадувала своїми подаруночками, такими гарними. Дякую тобі, Настюш, ще раз, бо я в захваті в такому від цієї молоти. Слова мені тут такі гарні написала. Ось такий магніт подарувала. Як це буде класно вишивати восени і мати такий магнітик. Чарівно просто. Незабутні такі моменти і подарунки просто в саме серце. Далі ось така брошка від Tela Artis. Настя все вибрала в моїх улюблених кольорах, в бірюзових. Ну, тут все в наборі йде. Тут така цікава основа, вона така бархатна. Цікаво буде теж вишити. Ну і повний комплект. Колись і до цього руки в мене, сподіваюсь, дійдуть. І разом з вами виш'ємо. І тут просто шикарна, пришикарна ось така таця. Ну, це просто якийсь витвір мистецтва. Вона нереально крута. Буду сюди складувати свої нитки. Чоловік думав, що я їм віддам під смаколики, але думаю, що все ж таки в мене це буде використовуватись під мої смаколики у вигляді ниток. Ну, просто клас. Ось такий був в мене, мабуть, тритижневик, дівчатка. Якщо вам сподобалось відео, пишіть свої коментарі. Це дуже надихає знімати відео далі. І взагалі я рада кожному з вас, хто пише мені свої відгуки під відео. До нових зустрічей, до нових відшивів. Всім пока-пока!